Прилетіло, і в кота осколок більше, ніж кіт величиною величезний. Лапу довелося ампутувати, по груди все розпорото, друга лапка поламана. Оце страшно, за котів страшно. Знаєте, осколкове поранення – це ж не просто там е, розріз, да? Ну, не просто поріз. Він гарячий осколок і гострий, грязний. Він страшенно інфікує рану і він страшенно спікає рану. Тобто там просто гарячий варений фарш внутрі виходить. Довелося все це вичищати, я ж кажу, рана аж до грудної кістки, аж до так все повністю розрізане. Це погано дуже заживає ранка. І друга передня лапка зламана, тому він зараз просто не може вставати, нема передніх лап, не, не працюють передні лапки, і йому, йому дуже морально важко сприйняти, як тепер жити. Молодці, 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 молодці. Молодці! Ось і корм закінчився, мішочок розійшовся. Ну страшно, да? Як, як їх залишити? Їх не можна залишити ні на один день. Не можна їм сказати, сьогодні вихідний, чи сьогодні приліт, чи в мене щось десь болить, чи щось десь ну, мені страшно, да? І не вийти на роботу. Їх, за ними треба прибрати, їх треба нагодувати і напоїти як мінімум. Коли у нас були прильоти тут по території притулку, люди просто боялися йти на роботу. Безкінечні дзвінки, сім'я дзвонила <laughs> працівникам і питала взагалі, що там у вас, що там у вас. Ну, останнім часом все-таки в зоні притулку поблизу були прильоти, але в сам притулок, слава Богу, ні. Всі вже люди адаптувались, і тварини, я вам скажу, адаптувались до обстрілів. Тільки виходи, ми ж їх тут чуємо дуже добре. Собаки хвили, за хвилину всі в своїх будках, у вольєрах або в коридорах, ті, хто вільно пересуваються, вони знають вже, як ховатися. Вони вже не так летять з квадратними очима, коли стріляють прямо попід машини, вони вже, вони просто ховаються, вони вже теж вивчили правила, як себе вести під час обстрілів, на жаль. Всі, всі до одного, всі залишилися і працюють по сьогоднішній день. Всі, хто працювали, ті й працюють. Ніхто не покинув мене тут. <laughs> Я дуже вдячна їм, тому що це теж свої, ну, такий своєрідний героїзм. Могли б сидіти вдома в підвалах, ховаючись, але вони йдуть на роботу, тому що тут тварини. Жменя, велика миска в мене з осколками, які ми збирали по території притулку. І ми до, до цього часу я це не вик-, ну, зберігаю і роздаю як, як е, людям, що до нас приїжджають, особливо з-за кордону. Я це як сувеніри роздаю ці страшні уламки. Кусать, кусать, гайда, не бійтеся. Да? Бігали, бігали.
В будинок прилітало вже, мабуть, разів з вісім чи більше. Я вже рахувати навіть перестала просто. Або поряд, або безпосередньо в двір. Там в перші дні війни загинула в мене собака. Прилетіло в кришу, у нас півбудинку просто рухнуло. Приїхало ем же те і допомогу якусь надати, подивилися, сказали, а що ж тут допомагати, тут нема нічого, просто руїна. Ми туди навіть не встигли переселитися в цей будинок. В цій частині будинку, де прилетіло, мав бути такий домашній притулок, продовження, тому що є тваринки, які потребують додаткової уваги і вночі. Я не маю змоги тут знаходитись же ці, ну, цілодобово. Ну, нічого, збудуємо краще. Я періодично настільки заморюсь, да, що бувають такі думки, що хочеться, ну, зупинитися. Ну, ну, вдома двадцять тварин, да, їм треба стільки уваги, я не можу її їм дати, тої, що вони потребують. Звісно, я дуже хочу, щоб закінчилась війна, ми переїхали в свій будинок, я їх там всіх випустила нарешті на свободу побігати, погуляти. І щоб я мала можливість давати їм більше часу. Безводдя. От безводдя це було дійсно дуже страшно, особливо перш, перша фаза, коли води не стало раптово, і літо, жара сорок градусів, жарко, спека була неможлива, собаки в мене випивають дуже багато води, мені треба кубометри води в день напоїти тільки таку кількість тварин, не кажучи вже там про якесь помити, десь щось прибрати, це ж все таке екскременти і все це треба вимивати все. Це було дуже важко і страшно. Відгукнулися всі люди, назбирали коштів, ми купили ось цю ємність за пожертви людські. Автодор нам привіз з водоканалу ще одну ємність. Ну, так, з миру по нитки. А перші дні то тягали баклажками, тягала з, з, з джерелець, з усіх. Тепер це наче страшний сон, да, вже й забули. <laughs> Дуже багато тварин поїхало до Польщі. Це просто я настільки, якби не вони, це був би повний завал, от чесно. В нас же десь, ну, десь більше ста, десь, я навіть не рахувала, ну десь, мабуть, сто тридцять — сто п'ятдесят тварин поїхали в Польщу.
Малесенька собака дуже боїться чужих, але зі своїми, ну дивіться, як грається. Він молодесенький, зовсім хлопчик. Скоро знімемо конструкцію, Перчику потрібна буде дуже родина, де діти, де можна бігати і веселитися.
Вони майже всі їдуть в сім'ї. Це щастя, бо в нас їдуть старенькі, от Польща, в них ж зовсім інше відношення до тварин. У нас, на жаль, до цього часу менталітет, що собака має сидіти на ціпку і гавкати. До, до тебе бути до господаря ласкавим і зла до, до чужих. А, а в них тварина – це друг. <laughs> Вони навпаки, нащо, щоб вона гавкала? Як це на ціпок собаку посадити? Для них це член родини. Люди похилого віку беруть стареньких тварин, дуже люблять їх, ну невеличких більше вибирають. Ну, це, це правда. Тобто маленькі Старікашечки, які тут в Україні б ніколи б не знайшли сім'ю, вони завжди в мене доживали свій вік. Дуже велика частина з них виїхала до Польщі. У них трошки інше відношення до тварин. На жаль, ми ще до цього не доросли, але це наше майбутнє, ми до цього дійдемо теж.